Що за мультибільський?
Охуєнно.
Чули сам мультибільський?
Да, тільки по ПВО я не шарю.
О! Ніхуя ся, ми в Крим попали.
Крим? Чого в Крим?
А в хатки, блядь, отакі вже в Крим там. Пісок кидати.
А, Ігор, я поняв, що за синя коробка. Сині коробочки — це патрони до нової пушки, до лазерної. Бо я пішов нахуй за сині коробки.
А?
Бо вони ось тут, короче, по сторонам і по центру зараз спавнять.
А, бачу, бачу, да, побачив. Дякую, побачив.
Патрони до... Чи ці чотирьохрукі он, блядь, на мене спавнять. І на центральній колонії скорпіони, блядь. І вообще і скелети скрізь.
Скорпіона не видно.
Короче, пацани, справа, зліва, зверху, знизу, скрізь враги.
Охуєнна навігація.
Ще й невидимі.
Ще й невидимі, блядь. Ого, цих чотирьохруких там наспавнило.
Опаний ти в рот! І тебе звать Філософ.
І в
Я не знаю,
Одних нахуй
спині, чуєте?
куди.
вбучуєш, блядь, одним ззаду, сука, підвяду всяке.
Чуєте? В спині, короче, по місці, откуда ми вийшли, наверху стоїть чотирьохрукий.
Я Дід Мороз із шестистволкою виглядає, конечно.
Тих дверей. Епічно, да? Да, я теж, кстати, тільки що замітив.
Тут якась колона опускається, не знаю, це хорошо, хуйово, то вона опускається.
Я не знаю.
Чуєте? Тут чотирьохрукі ще он на дальніх, аж дальніх, короче, стінах стоять.
Та що ти їм подарок? А, бля, мене опять задавило тут підар. Убри, підар. Ладно, тікай.
Бачите, зліва від входа, від того, як ми зайшли, якщо наліво глянути, там, блядь, дуже, блядь, далеко.
Бачу, бачу. Вже нема. Бачу.
Ні, є, зліва, он, аж наверху, блядь. Жека, аж далеко. Далеко, поняла?
Бики, бики, попути.
Все. Бачу.
Я, блядь, мені ХП якесь взяти чи що-небудь, бо я щас.
Ого.
Ось ХП, Ігор, ось ХП. Я не знаю, чи підбирав ти чи ні, біля мене.
Ага, я до Голдберга йди, я понял.
<laughs> А ти хто
Кабасик вийшов.
А що за тут?
вийшов?
Я по ничках тут пройдусь щас.
Да, тут ничок багато. За кожним почти домиком є якісь або патрони, або...
О, блядь, іди нахуй!
Да, до Ігоря скелетів сюди набіглося. Вонючки.
Вони мене в туалеті зажали і своїми грязними руками за всякі інтимні міста трогали.
Так, ну я не знаю, тут зліва не ходив іще. Що тут зліва?
Бронь, бронька є.
Колона опустилася на ній.
Ну, в хату зайти нельзя?
Ага.
Да.
Насрать їм, да, тут хату?
Да.
<laughs>
<laughs> На хорош.
Скелет, а де, откуда він узявся?
Найдено секретне место.
Де?
Я ось зайшов тут. Типа, а що воно мені дало, що я тут зайшов?
Ну,
Іди на нуба. На нуба.
я бачу.
А куди ти вліз уже там?
А як? Мені показує стрілка туди, куди десь за текстури.
А, ось, ось, ось.
Тільки що воно дає тут ось?
Не знаю. А тут щось було, ти як зайшов, були якісь
Ні, нічого.
Костять можна.
Поки нічого. Ну хоч насрать би можна.
Та туалет просто. Хто кому?
А, секретний туалет?
Да.
Ні, воно могло заспавнить, короче, десь щось заспавнить, тільки, ну, не в тому місці, де ти, а десь, типа, на центрі.
О,
О,
Звук найдено
заспавнили.
ебать, нахуй сюда, блядь.
секретно. О,
Пацаны, на нуба пиздуйте. Тут пиздец. Тут, короче, тут все є.
я вже бачу.
Он зайди туди в туалет, там охуеть. Там мама, я
Хорош.
Хорош.
отдыхаю, називається.
Хорош.
Чисто, блядь, гнома з Divinity перетягли в серйозного Сема, повадки остались ті самі просто.
Ну да, блядь.
О, патрончики да пулі.
Був екшн шутер, став лутер. Не, ну музика така, знаєш, волинка.
Мені якби ще три баночки пива, вообще б заебись.
Кстати, треба сходити по баночку, а то я щось.
О, блядь, як підеш потім топить, то сьогодні. Сиди грай. Потом.
Зараз уровень дойдем, я схожу по пиву.
О, на.
Да.
Я не знаю, я йду в двері, де ви там що шукаєте, блядь, О, подожди, Жека, не собі, этот, Ігор, іди сюди, ми тобі покажемо, де треба лутатися, блядь.
Пішли, пішли в двері.
І як надо.
Ігор, іди.
Іди сюди.
Іду на стрелочки, іду.
А, є двор.
О, є.
Іди покажемо тобі.
Секрети, він там
Digging.
Там чопив.
бом.
Digging. Санта, подожди. О!
Ого. Якби ще жетушок.
Да, кстати, а жизни щось тут не насипало, да?
Да.
Я вже бачу, що тут, блядь, ще більше, короче, ничок.
Нема в мене.
Роботи ці, блядь, сині заїбали.
Не бухайте, пацани.
Ви будете сильно робити?
А чого вони в мене стріляють? А чого вони в мене стріляють? Я ж синій, типа, вони, по ідеї, должны мене не бити.
Та ну да. Де ти бачив, щоб алкаш алкаша не бив? Вони і потім пиздяться.
<laughs>
Логічно.
Я так бачив сос із, блядь, із цим,
Скірничка.
з кролем нахуярились і пиздились.
Ага, стріляв.
О, здорово, блядь, іди нахуй.
Я секрет знайшов.
Такий, да. Що за секрет?
Там бронька, там просто бронька.
Розказуй. Словами нам об'ясняй. А я знайшов кучу врагів, блядь.
Охуєнно.
А в мене вже жизни мало, я, короче, одних їбу.
Ой, я щось там всередині, там десь щось відкривається, походу.
Я тут гуляю. У мене щось тут такого нема.
Зліва, всі враги зліва от входу, як ми зайшли, наліво йде, блядь, там люди.
Блять, мене задавили.
<laughs> Завалили. Ви нажали кнопку на статую?
Яку нахуй кнопку?
На статую кнопку нажали?
Нажав, я нажимав, я.
А, да. Там іще на тій стороні така.
О, я себе вбив.
З другої сторони, <clears throat> молодець.
Я себе вбив.
Чуєте, з другої сторони, це, ну, симетрично, така сама кнопка.
А тоді нажив. Ще найду.
Ну, в такому самому місці, тільки з лівої сторони.
У мене навіть щось. Броня, броня, охує. Нахуй, на, блядь. Сосамбо, блядь. Открив! Я открив колодязь! Може воду попити.
Последующий уровень.
Там мопа появилася, юбана. Де нахуй не трогай його, тут мій друг, блядь, заїбав. Де йде нахуй, блядь, йобаний рот.
Не трогай його за інтимні міста.
Не трогай, ти мене потрогай лучше, я, блядь.
По центру прямо появилась.
<gasps> Ой, йобаний ти пісюн, нахуй, іди к хуям, блядь, заєбав, блядь.
Чуєте, по центру прямо появилась куча цих чотирьох
Та тут всього куча появилася.
Дід Мороз откис тільки що при мені, я бачив, як Дід Мороз откис. За що це? Я думав, він безсмертний.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. А я того робота по холці пиздую. А що ти, блядь, а що, по пісю получив? Получив пісю, блядь. Давай, давай.
Вон справа там робот.
Я робот и нет у меня серця.
О, це такий ого, розблокував трек.
Ага.
Блін, це дівка співає, да? Я робот.
Все, якщо всі все там, якщо всі все на цей нафанились, можна в колодязь.
Катя якась там. Голдберг знайшов секретне здоров'я яке.
Хто пригнув в колодязь, той загрузи, по ідеї, следующий уровень, так що дивіться.
А двері оці.
А, ні, тоді не буде.
Двері, по ідеї, закриті. Мені показалось, чи хатка?
А що це 11?
Мені показалось, чи хатка їхала. Ззаді, ззаді, заспавнив хтось секретних тих. Секретний йодлер.
А що це 11? Як... О, все, вже нічого. Привіт, пока. Та пока, кажу, заїбав. То не я.
Тоді не ясно.
О, двері закриті, наша дорога йде в колодязь.
Ну, зараз похожу, підожди, пособираюся.